Фільм Етторе Скола «Бал» світ побачив у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Стрічка отримала чимало професійних нагород і навіть номінувалася на «Оскар». Фільм охоплює історичні події у Франції у період з тисяча дев'ятсот тридцять третього по вісімдесят третій роки. Це і Народний фронт, і Друга світова, і студентські заворушення. Проте у кіно все відбувається лише у танцювальному залі, а всі події відображені у танцях та емоціях акторів. Криворіжців зацікавила можливість подивитися кіношедевр.
Ми побачили у Фейсбуці об'яву і просто вирішили прийти, подивитися, <laughs> що за вистава і якесь, отримати якесь естетичне, мабуть, задоволення.
У Кривому Розі не вперше запрошують містян на німе кіно з тапером. Проте фільм «Бал» і має бути без слів. Лише музика композитора Володимира Косма. Музичний супровід був від професійних криворізьких музикантів Сергія Глінкіна, Андрія Чистосердова та Максима Василенка.
Це для мене просто святе прийти на такий концерт. Я знаю, які це професіонали, які це профі. Мені дуже-дуже хочеться ще послухати.
Показ цієї стрічки мав декілька сенсів: знайомство з непересічним жанром, перегляд кіно, слухання живої музики, зберігання ментального здоров'я та благодійність, розповідає організаторка заходу Наталя Погорєлова. Збирали кошти на підтримку бійця зе ес у.
Ми збираємо для нашого Дані Буньова, тому що він, окрім того, що він у війську, він ще й доброволець, тобто добре мотивований, мотивована людина. І ну, ми вважаємо, що ми повинні допомагати, ми допомагаємо постійно. З двадцять другого року в нас багато благодійних концертів.
Кінопоказ також відвідали переселенці, які переїхали до Кривого Рогу з Вищетарасівського психоневрологічного інтернату. Палац культури «Мистецький» для них влаштовує розважальні заходи, знайомить з містом та його подіями.
Цікаво побачити, що це взагалі буде, як це взагалі буде виглядати.
Мне все интересно.
Мені цікаво, я все люблю: концерти, заходи, все я люблю, все подобається.
Аліна Чистосердова, Ігор Притула. Цей день.